Усім привіт! Є в мене такий двіжок е, від мотопомпи. Е, Примудрував я вже до нього і трьохфазного двигуна, е, нічого не вийшло, від стиралки пробував, теж нічого, придумав таку приблуду. Від трактора свого Т сорок зняв генератора дванадцятивольтового, вчепив я його на шківкові. Це пробую, коротше, я його це все до доски поки прикрутив саморезами, щоб попробувати, як воно буде працювати, щоб лишній раз не варити рамку. І ще плюс, думаю, коротшого ремня до нього знайти, бо це дуже довгий, щоб зробити його більш-менш компактно, щоб було генератор. Підчепив дроти, підчепив тут мультиметра і кусок діодної ленти, подивіться, що воно зараз скаже, ще не запускав, зараз буду пробний раз заводити. Тут дротом натягнув поки, теж маю зробити натяжне. Тільки це тоді, коли перевірю, чи воно буде працювати. А, і до цього всього я маю поставити акумулятор в хаті на сто ампер і поставити е, інвертора. Не знаю, там з Китаю заказав, наскільки він кіловат буде. О, але дивимось, коротше. Так. Запускається він в мене із шмуралки, бо кришки стандартної немає. По старінці. Так, тут крутиться, лента діодна світиться на мультиметрі шістнадцять і вісім. І це на малих газах, можна дати більше газу. Холостий ход. Можна ще помаліше. Ну це вже дуже помалу. дванадцять вольт і діодна лента мигає. Так, на цьому поки все. Далі буду показувати, покажу вже, як прийде інвертор, як це все буде працювати на двісті двадцять вольт.